Привіт! В цьому уроці ми з вами поговоримо про головні концепції при роботі з мовою програмування JavaScript. А перед початком я би хотів порекомендувати вам сайт itProger крапка ком. На сайті ви знайдете код, домашні завдання, матеріали та багато іншого. Посилання на цей урок буде в описі до цього відео. Переходьте, не пошкодуєте. Перш ніж ми щось почнемо прописувати на мові JavaScript, ми давайте з вами точно вияснимо, за що відповідає ця мова програмування. Ну і розглядати ми все будемо на прикладі якоїсь певної сторінки. Ось я відкрив Google, офіційний сайт Google. І тут ми з вами помічаємо стандартну якби картинку для цього вебсайту. Ну і давайте просто поговоримо, із чого ця картинка може складатися. Ми не говоримо зараз про саму по собі начинку, тобто яким чином Google працює, як він там знаходить інформацію. Ми говоримо просто про зовнішній дизайн. І весь цей зовнішній дизайн, він насправді написаний на тих мовах, які ви вже можете знати. Ну, наприклад, весь оцей дизайн, який ми бачимо, він написаний на H T M L, а також C S S. За рахунок H T M L тут ми прописуємо, де що буде знаходитися. Ну, наприклад, вказується, що тут у нас буде певний текст або ж картинка, тут у нас буде input поле, тут у нас будуть кнопки для пошуку і так далі. Тобто H T M L він просто вказує, які в нас взагалі будуть елементи. Далі до цього всього додається C S S, і за рахунок C S S ми створюємо оформлення для веб-сторінки. Тобто ми вказуємо, який дизайн у нас буде для кожного з елементів. Але H T M L і C S S вони надають нам лише картинку. Якщо ж ми хочемо створити для користувача ще якісь певні дії, причому такі дії, які будуть відбуватися без перезавантаження сторінки, то тут на допомогу приходить JavaScript, а також різноманітні його додаткові бібліотеки. І тут відразу відмічу, що оці всі додаткові бібліотеки, вони написані на мові програмування JavaScript, і вони є нічим іншим, як просто додаткові технології, за допомогою яких ви можете більш швидко писати код. Тобто бібліотеки, які от, е, призначені для мови програмування JavaScript, вони просто складаються з вже готового коду, який ви можете більш швидко використовувати для створення тих або інших функцій на вашому сайті. І наразі вам треба вивчити саме мову JavaScript, а пізніше ви зможете довчити якісь бібліотеки та фреймворки, щоб просто більш швидко писати ті функції, які вам будуть потрібні. Але поки що саме вивчайте мову JavaScript. Тож, ми з вами зараз розуміємо, що будь-який дизайн, він описується на основі H T M L та C S S. Все, що ми тут бачимо, це H T M L та C S S. Але тепер давайте я натисну на певну кнопку, і ось я натискаю на кнопку меню, і в нас дійсно відкривається меню, причому це меню відкривається без перезавантаження сторінки.
І я розумію, що весь цей функціонал відкриття цього меню, це все описано на основі мови програмування JavaScript, або ж, або ж на основі якихось бібліотек, які створені під цю мову програмування. Але сама суть — це саме JavaScript. Тобто будь-які дії, які у вас відбуваються без перезавантаження сторінки, все це описується за допомогою мови JavaScript та його бібліотек. Ну, в основі своїй це мова JavaScript. І насправді ось такі дії ви можете помітити на будь-якому веб-сайті. Наприклад, зайду на свій власний сайт itProger крапка ком. Тут в мене є поле для пошуку. Якщо я на нього натисну, то в мене відкривається ось таке велике поле на весь екран. Тут я можу щось вписувати, а також це поле я можу закрити. І ось така дія, яка відбувається також без перевантаження сторінки, все це відбувається на основі мови програмування JavaScript та його бібліотек. Ну, знову ж таки, в основі мови JavaScript. І якраз в ході цього курсу ми з вами і навчимося прописувати такий JavaScript код, який буде працювати з H T M L, та в залежності від того, що буде прописувати користувач або які дії він буде виконувати, в залежності від цього ми будемо з вами виконувати певні цікаві дії на самому веб-сайті. Все це буде виконуватися без якогось перезавантаження сторінки. І тепер від слів ми давайте перейдемо до практики. Перше, що я пропоную зробити, так це відкрити весь цей H T M L файл в браузері, щоб ми могли переглядати те, що ми будемо прописувати. Спершу потрібно зберегти цей файл, контрол плюс S натискаєте, цей файл зберігається. І далі, щоб його відкрити, ви просто заходите в папку з цим файлом, натискаєте два рази на файл, і файл відкривається в вашому браузері за замовченням. В моєму випадку це Google Chrome. І тепер я можу будь-що прописати в тегу body, далі я просто зберігаю файл, оновлюю сторінку, і цей текст або те, що я там пропишу, воно буде відображуватися в нас в браузері. І на даний момент можна вже працювати в такому ключі, але я давайте дещо додатково встановлю сюди в наш текстовий редактор і зроблю таким чином, щоб в нас сторінка вона оновлювалася в автоматичному режимі, як тільки я зберігаю файл. Це буде для нас достатньо зручно. Для цього я заходжу в Extensions, це можливо робити лише якщо ви також користуєтеся Visual Studio Code. І тут ми знаходимо такий плагін, як Live Server. Це живий сервер, вам його потрібно буде встановити, він в мене вже встановлений, у вас тут буде кнопка Install, натискаєте на неї. Також після цього можете перезавантажити саму програму, щоб точно все працювало коректно. І далі я просто правою кнопкою миші натискаю на сам файл і натискаю на Open with Live Server. Після цього запускається локальний сервер, відкривається ця сторінка в браузері. І що тепер приємно, це те, що як тільки я щось тут пропишу, а також збережу сам цей файл, то Live сервер він оновлює сторінку, і відразу всі оновлення вони ось тут відображуються. Це буде для нас просто більш зручна система для роботи. Оскільки ми з вами вивчаємо мову JavaScript в контексті веб-розробки, то ми не можемо пройти стороною такий H T M L тег, що називається як noscript. В цей тег ви можете записати будь-який текст. Ну, наприклад, я тут напишу такий текст J S not working, або ж JavaScript не працює. І весь цей текст він буде відображуватися в браузері лише в тому випадку, якщо в самому браузері буде відключена підтримка мови JavaScript. Справа в тому, що JavaScript, як я вже казав, це мова програмування, що виконується на стороні клієнта. І тому сам клієнт може вирішувати або ж включити, або виключити цю мову програмування. Ви можете зайти в налаштування вашого веб-браузеру, це може бути будь-який веб-браузер, і там десь в налаштуваннях ви зможете знайти опцію для відключення JavaScript. Зазвичай у більшості користувачів JavaScript він за замовченням включений, але ну, є якийсь там дуже-дуже маленький відсоток тих користувачів, у яких JavaScript може бути відключений в браузері. І для таких користувачів ви можете використовувати якраз тег noscript, тобто ви, тобто цей тег він спрацює лише в тому випадку, якщо JavaScript відключений. Якщо JavaScript буде відключений, ви тоді виводите користувачу якийсь текст, мов кажете, що включіть JavaScript, щоб сайт працював коректно. Ну і якщо користувач включить JavaScript, тоді цей текст більше не буде виводитися, ну і весь той код, який у вас був написаний на JavaScript, він почне працювати. Окей, і тепер нарешті переходимо до мови JavaScript. Весь JavaScript нам потрібно буде прописувати в спеціальному тегі, що називається script. Сам цей тег, він може бути описаний декілька разів на сторінці, в цьому не буде проблеми. Тобто ось тут в мене може бути якийсь JavaScript код, ось тут може бути JavaScript код, і все це буде працювати коректно. Кожен з цих блоків, він буде виконуватися. Якщо ж казати про місце, де повинен знаходитися цей тег, то це майже де завгодно. Він може знаходитися в кінці тегу body, може знаходитися на початку, може знаходитися десь всередині, а також він навіть може знаходитися в тегу head. Тобто, де завгодно цей тег може знаходитися, і в усіх цих місцях буде коректно виконуватися весь JavaScript код. Але зазвичай цей тег його описують саме в кінці тегу body. Так роблять з причини того, що тоді цей е, скрипт, тоді цей якби JavaScript код, він не перешкоджає завантаженню усієї веб-сторінки. Ось дивіться, коли, наприклад, браузер починає читати ваш H T M L-код, він його читає зверху донизу. І якщо ви весь ваш JavaScript код розмістите ось тут в тегі head, то ось що у вас вийде. Браузер зайде, почне читати, він буде прочитувати тег head. Тут він, наприклад, прочитає ще якісь C S S файли, які у вас, можливо, також будуть тут прописані.
І далі він е, наштовхнеться на JavaScript код. Якщо це маленькі файли, то ніяких проблем. Він їх швидко прочитає і далі почне відображувати саму по собі сторінку. Але якщо тут будуть досить великі JavaScript файли, то в такому випадку він просто може досить багато часу витратити саме на е, прочитання цих файлів, і поки він витрачає час на прочитання цих файлів, для користувача відображується біла сторінка, адже він ще не дійшов до тега body і якби не почав нічого йому виводити. Тому краще тег script прописувати саме в кінці. В такому випадку відбувається от що. Він читає все зверху донизу, він підключає якісь C S S файли, які прописуються в тегі head. Далі він прочитує весь H T M L і вже відображає користувачу якби різноманітні блоки. І лише у самому кінці він е, починає читати JavaScript файли. Ну і після того, як він їх прочитає, буде доданий ще функціонал користувача на сам веб-сайт. І насправді сьогодні вже досить швидкий інтернет, і тому не дуже важливо, де саме буде прописаний тег script. Але вже, можна сказати, по традиції всі цей тег script прописують у самому кінці H T M L сторінки, і таким чином весь оцей додатковий функціонал, він підгружається лише в той момент, коли вже вся сторінка відображена користувачу. І насправді це логічно, адже навіщо підгружати функціонал, якщо сама ще сторінка не підгружена? Тому я також вам раджу прописувати цей тег в кінці всієї цієї H T M L сторінки, але якщо ви пропишете його в будь-якому іншому місці, в цьому також не буде ніякої проблеми, все буде працювати коректно, просто це трохи, можна сказати, нелогічно. І ось всередині цього тегу ви можете прописувати код, це буде код на мові програмування JavaScript, все, що ви тут пропишете, буде виконуватися відразу при завантаженні цього файлу. Також в наступному уроці ми з вами розглянемо такий момент, яким чином можна створити окремий JavaScript файл і як його тоді можна сюди підключити. Про це вже поговоримо в наступному уроці. Наразі я пропоную вивчити лише одну дуже просту тему, а саме тему коментарів. Коментарі ви їх можете прописувати за бажанням, і за рахунок коментарів ви можете описувати певну частину вашого коду. Щоб створити коментар, ви прописуєте два слеша, і далі ви можете прописати тут будь-який текст. Весь цей текст, який ви пропишете, він ніяк не буде відображувати на, відображуватися на сторінці, він ніякого функціоналу не буде мати. Це просто коментар, який потрібен або вам, для того, щоб ви розуміли, який там код написаний, або такий коментар ви можете залишати для інших розробників, які також будуть переглядати ваш код. Так от, якщо ви прописуєте два слеша, то ви створюєте однорядковий коментар. Тобто це такий коментар, який можна прописати лише в одному рядку. Якщо я тут щось почну писати, це вже буде не коментар, це буде вважатися певним кодом. Ну, такого коду не існує, але просто як сам факт, це вже буде вважатися як код.
Якщо ж ви хочете на декількох е, рядках прописати коментар, то просто заново пишете ще раз два слешу, ну і це буде знову коментар. Якщо ж ви хочете створити коментар на багато рядків, то тоді ви прописуєте слеш та зірка, і далі, щоб закрити весь цей коментар, ви прописуєте зірка та слеш. І тепер все, що ви будете прописувати поміж е, оцих якби символів, це все буде рахуватися як певний коментар. Ось таким, наприклад, чином. Ну що ж, а на цьому наш урок підбігає до кінця. Сподіваюсь, урок вам сподобався. Якщо так, то не забувайте підписуватися, а також ставити вподобайки. На цьому ж в мене все, тож побачимося з вами в майбутньому. Бувайте!